В Персика ранкові дивоглядки. Персюнь, що показують? Що показують? Лежить, спостерігає у вікно. Мурчиш? Ти мурчиш? Любить у вікно дивитися. Я б в вікно дивився б собі. Цілий день. Зараз поп'ємо каву, вийдемо на балкон. Да, вийдемо на балкон. За пташечками поспостерігаємо. Отак мурчить. І хвостом виляє. Мурчить і хвостом виляє. Передавай вітання всім. Кажи доброго ранку всім. Доброго ранку. Кінець робочого тижня, п'ятниця.